Мені написала клініка, відкрилася урології та гінекології. І написали: Олександр, прийдіть, будь ласка, прорекламуйте нашу клініку, заодно зробимо перевірочку, ну і заплатимо вам гроші. Так вони мені написали. Але як я це прочитав? Саша, покажіть нам свій пісюн, і ми заплатимо вам за це гроші. І це капець як затуманило мені розум. Я думаю, нарешті! Нарешті мене оцінили по достоинству. То, що я своїм друзям показую просто так, я просто душа компанії. За це гроші платять. Лікар так от сідає біля мене і каже: знімайте штани, я знімаю штани, знімайте труси, я знімаю труси, бере мене, тримає тут. Двома руками. І помічницю ще кличе, там дуже, там. Моя історія. Може бути так. Коротше, 7 людей тримає, то все. Тримається, уролог тримає, дивиться на мене і питає: а що ви зараз відчуваєте? Чесно? Умиротворення. Я навіть не міг подумати, що я спіймаю дзен, стоячи голим перед незнайомим типом, який тримає мене за геніталії. Дуже акуратно. Реально дуже. Я дружині сказав, в тебе так не завжди виходить, ну він прям профі, він на своєму місці. Руки теплі. Розумієте? Я взяв номер, я ще прийду. Ну реально, чувак, типа. Чувак прям шарить. І чесно, щоб ви не подумали, мене на ту сторону не потягнуло. Ні-ні-ні. Але я собі думаю, блін, на тій стороні вміють поводитись з яйцями. Я навіть собі задумався, мені взагалі здається, що найкращий мінієт роблять чоловіки. Ну добре.